Слава Україні, пані та панове! Сьогоднішня наша розмова про міжнародну політику, але про дуже наших близьких сусідів, з якими маємо дуже багато історичних проблем. Тобто я покреслила сьогоднішню тему розмови як Туск і Вісла. Ви бачите зв'язок між тим, між Туском і історичною трагедією українців, яка була названа Віслою, хоч перша назва була зовсім не така. Перша назва була означена дуже чітко – Схід, на противагу до Заходу. Трагедію, яку пережили українці на заході України в жовтні 1947 року. Чому я так поєдную події? Історична подія Вісла і перемога партії у Польщі, скажімо так, не націоналістичного і не шовіністичного спрямування, а спрямування космополітичного, якоюсь мірою і лівого. Як вони називаються, громадянська платформа, чи як, якщо ви знаєте, то виправте. Чесно кажучи, не особливо задумувалася над тим. Отже, що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що нещодавно прокурор галузевої комісії, польський прокурор, з якого там він місця, не пам'ятаю, пан Артур Грабовський, 28 листопада 2023 року, він представляє Польський інститут національної пам'яті, заявив про припинення розслідування у справі рішення про переселення 1947 року в рамках акції «Вісла», як ніжно названо, акції «Вісла» мешканців Південно-Східної Польщі. Боже, як зворушливо! Мешканців Південно-Східної Польщі. Що ж це за Південно-Східна Польща? Я думаю, що більшість з вас знає, але я впевнена, що наш канал дивляться і ті люди, які стали новонаверненими українцями, і через те, що у нас дуже давно не викладали українську історію належним чином, то вони можуть і не застановитися над от тим терміном, який звучить «мешканці Південно-Східної Польщі». Ми це зараз з вами і з'ясуємо. Який же ж це висновок зробив цей прокурор? Про припинення розслідування у справі рішення про переселення 47-го року. А саме, висновки слідства свідчать про те, що евакуація осіб, чуєте, це називається у його сприйнятті цього прокурора на прізвище Артур Грабовський, евакуація осіб, а далі йде дуже цікаво, української, лемківської та польської національності. Не існує лемківської національності.
Очевидно, прокурор Артур Грабовський має серйозні проблеми із ідентифікацією етнічностей, тому що лемки – це етнічна група, так само як бойки, так само як гуцули, так само як полющуки, волиняни. І належать вони всі до етнічної спільноти, яка називається українці. А якщо говорити про поляків, то від поляків ніхто окремо не відділяє мазурів, тому що це також складова польського етносу, чи, скажімо, кашубів. Отже, якщо польський прокурор робить таке протиставлення української і лемківської, то він насправді робить те, що зроблено на Закарпатті і зроблено, до прикладу, в Словаччині, де русинів протиставлено українцям. Тоді, коли русини – це історична назва українців, тому що первісно держава наша з вами називалася Русь. А вже на межі 19-20 століття термін «українці» з Великої України поширився і в Галичину, бо в Галичині ми ідентифікувалися русинами. Отже, української, каже він, лемківської та польської національностей була превентивно захисною. Отже, ця операція була превентивно захисною, тобто попереджувально захисною, а не репресивною. А далі йде найважливіше свідчення. Свідчення, яке абсолютно і цілковито збігається із посилами Дикої Московії. Про що йдеться? Йдеться про оцінку Організації українських націоналістів і Української повстанської армії. Зрештою, це також збігається із наративами нашої прекрасної влади, яка принципово уникає ідентифікації цього періоду і називання героїв саме з часу ОУН-УПА. Ну, малим не осягнути великих. Але я цитую, що каже польський прокурор. Воно було здійснене внаслідок масових убивств, вчинених проти місцевого населення підрозділами ОУН та УПА. Тобто те, що сталося в 1947 році і було названою операцією «Вісла», мало причину ОУН та УПА. Якщо би не було Організації українських націоналістів і Української повстанської армії, то майже мільйон українців, якщо брати до уваги насильне переселення їх, починаючи з 1944 року і закінчуючи 47 роком, не відбулося. Хто завжди у всьому винен? Ну, звісно, що українські націоналісти. Хто сьогодні винен в Україні, що його звільняють навіть з роботи? Звісно, що націоналістка Ірина Фаріон. Про що це все свідчить? Ну, це все свідчить про те, що істини не витримують ті люди, які брешуть.
Або сили не витримують ті, які самі по собі є слабкими. Отже, як українці сьогодні, час війни, цієї страшної, великої, повномасштабної, поки що нескінченної війни з московитами, мають реагувати на те, що наш західний сусід, якого ми рятуємо від війни з московитами, розповідає нам ось ці байки, які такі самі ми можемо прочитати у московській пресі. Так от, якщо ви ніколи, шановне панство, не задумувалися над тим, що таке операція «Вісла», а я впевнена, що наш YouTube-канал дивляться українці з усієї України, і не тільки з України, а з цілого світу, то мені доведеться назвати вам кілька історичних фактів. Я сподіваюся, що теперішній очільник уряду пан Туск має інші погляди, ніж представник цієї влади, яка тепер, принаймні на рівні виконавчої, відходить із своєї монопереваги. Тобто, що насправді означає ця операція «Вісла» для українців? Це означає, що ми з вами втратили, відповідно до рішення міністра закордонних справ Великобританії Джорджа Керзона, ми втратили щонайменше 19,5 тисяч квадратних кілометрів. Вони зараз опинилися у складі іншої держави. Сталося це у 20-х роках, коли підсумовували, так би мовити, результати Першої світової війни. І ось тоді було запропоновано тим міністром закордонних справ Великобританії провести цю демаркаційну лінію. Він називав її етнічною межею. На превеликий жаль, це не етнічна межа, тому що Надсянщина, тому що Лемківщина, тому що Підляшшя, тому що Любачівщина – це українські етнічні землі. І українці проживали там спокон віку. І ось відповідно до цієї лінії Керзона, яку потім було підтверджено ще навіть в час Другої світової війни, а потім після Другої світової війни, було проведено по тілу українців. Тобто вирвано насправді із українського серця частину української землі, яка сьогодні опинилася у складі Польщі. Звісно, що з огляду на укладені міжнародні угоди українці не висловлюють претензій Польщі. Але українці хочуть, щоб історичні події, несправедливі, які відбулися свого часу, справедливо були сьогодні оцінені і були названі як гвалт над українцями, і були названі як етнічна чистка, і були названі як злочин проти людяності. Деякі вважають, що це був геноцид, здійснений щодо українців. Тобто ми досі не отримали юридичної оцінки цієї страшної історичної події, яка насправді відбулася не лише в 47-му році.
яка почалася від 1944 року. Тобто в 44-46 році за угодою між Українською Соціалістичною Республікою, тобто квазідержавою, коли знищували українців в цій державі, та Польщею, було вивезено 482 тисячі українців з території сучасної Польщі до західних і південно-східних областей України. Тобто 482 тисячі з тих теренів Польщі, які колись були українськими. А вже, шановне панство, під час операції «Вісла» 1947 року депортовано приблизно 150 тисяч українців із змішаних сімей, яких не встигли вивезти з колишніх етнічних українських земель в Україну, тому що на це вже не погоджувався Совєтський Союз. Совєтському Союзові ці люди вже були не потрібні. Натомість полякам ці люди заважали, тому що вони вважали, що тих 200 чи 150 тисяч українців є плацдармом для дії Організації українських націоналістів і Української повстанської армії. Запитання, а чому ж там не мала діяти Організація українських націоналістів і Українська повстанська армія, якщо там були люди, які з плоті і крові є Організацією українських націоналістів, і ця армія їх мала захищати, тому що це наші люди. Що маємо далі? Відповідно, зліквідовано 1509 повстанців, знищено 1178 бункерів і криївок, заарештовано понад 2800 осіб з цивільної мережі ОУН і УПА в так званій лінії Закерзоння. Щоб більше дізнатися про це Закерзоння і нашу боротьбу там, за нашу мову, за нашу культуру, за нашу церкву, за наше право бути собою, бо волею історичного розчерку від пана Керзона ми опинилися у складі Польщі, виявляється, за це все нам треба було заплатити найвищу ціну, ціну життя. І тепер нам брешуть, що нас дуже цивілізовано звідти виселяли. 3936 осіб, переважно підозрюваних, у співпраці з Українською повстанською армією, яка є нашою найбільшою історичною гордістю, разом із козацтвом, разом із січовим стрілецтвом, разом із Українською народною армією УНР, так, ув'язнено в спеціально створеному для того концентраційному таборі, що називається Явожно. З них 823 жінки, 27 священників, абсолютна більшість греко-католицьких, кілька православних. До речі, нагадаю, що саме через те виїхав звідтам очільник Української автокефальної церкви, неперевершений і знаменитий Іван Огієнко. Можете подивитися про це студію величі особистості. А внаслідок катувань у цьому концентраційному таборі, який поляки створили власне під це виселення, Було закатовано 200 бранців. Далі ще одна цікава річ. У 1948 році польські суди винесли 75 смертних вироків. І цей трагічний список вояків УПА, страчених у 44-56 роках, завершують командир 6-ї воєнної округи УПА «Захід» полковник Мирослав Онишкевич. Його засуджено до смертної кари 3 червня і страчено 6 липня 1950 року. Так само страчено, закатовано шефа Служби безпеки Організації українських націоналістів на прізвище Петро Федорів. Його стратили 11 квітня 1950 року. Ви зіставляєте от всі ці факти, які я вам наводжу, із тим, що нещодавно сказав прокурор про ту трагедію, яка сталася тоді від 44 до 47 року. А далі взагалі вершина. Останній гучний судовий процес у справі заарештованих вояків Української повстанської армії відбувся в березні 1961 році в Перемишлі. Це вже тепер не Перемишль, це вже Пшемишль. Себто та вже повністю топоніміка польська. Бо як вона може бути українська, коли українців звідтам вивезено, а на місце українців, а це щонайменше 150-200 тисяч, заселено всього-навсього 14 тисяч поляків. Ну, бо хто би то хотів жити на тих землях, які не були ніколи польськими, а стали через розчерк пера від пана Керзона. Далі, засуджено командира тоді, в березні 61-го року, 27-го тактичного відтинка УПА «Бастіон» Івана Шпонтака. Його, до речі, заарештували на території Словаччини і депортували до Польщі. Смертну кару йому замінили на 25 років ув'язнення у польській тюрмі через те, що він захищав свій народ. Свій народ, який ось так було пошрамовано через вітри Першої світової війни, потім Другої світової війни, а тепер Третя світова війна. І ось під час цієї Третьої світової війни нам знову кажуть, що нас насильно не депортували. Що це, мовляв, були превентивні заходи, щоб врятувати нас від ОУН-УПА. Нам брешуть. Невже ми цю брехню маємо сприймати? Так от, його смертну кару йому замінили цьому панові Шпонтакові на 25 років тюрми. І знаєте, коли його було звільнено? Коли ми вже з вами, більшість з нас, були спокійні у цьому світі і ходили ногами по цій землі. Тобто він був останнім в'язнем в польських тюрмах, який належав до Української повстанської армії, і звільнили його 4 листопада 1981 року. Це був той в'язень, який пробув у польських тюрмах найдовше.
Чи ми маємо дарувати полякам таку оцінку наших історичних подій, особливо тоді, коли вони розповідають нам несусвітні брехні про волинську трагедію, називають її волинською різнею? Щойно вони починають говорити нам про волинську різню по-їхньому, а насправді трагедію двох народів, ми маємо їм згадати, які жертви заплатили українці за депортацію, починаючи від 1944 року і закінчуючи 1947 роком. Отже, це історія, яка повернулася, історія, яка знову звучить, історія, яка заважає нам спільно з поляками боротися проти спільного ворога. Бо якщо поляки спільно з нами не стануть у цій боротьбі, то вони заводитимуть цього ворога до себе. І вони зможуть пережити, не дай Боже, те, що вони вже раз переживали у XVIII столітті, коли відбулося три поділи Польщі. І на превелику ганьбу нашу, коли представники українців приїжджали до Польщі як представники царської Московії насаджувати полякам московський язик, чи працювати, до прикладу, в їхніх архівах польських і подавати московську оптику української історії. Як я тут не згадаю видатного українського перекладача Біблії, але у цьому сенсі абсолютно негативного героя Пантелеймона Куліша. Але я повертаюся до сьогоднішнього дня. Панство, я зробила такий глибокий історичний екскурс для того, щоб ви зрозуміли, що історія – це те, що завжди. І всі ці мої відео, які я пишу на цьому YouTube-каналі, завжди мають історичний екскурс. Чого? Тому що якщо ми не розв'яжемо наших історичних проблем, ми будемо мати проблеми сьогодні. Ми тому їх і маємо, зокрема у стосунках із Польщею. Що вже казати про нещодавне блокування українських фур на кордонах із Польщею, коли заледве через це блокування могла прориватися в Україну і військова допомога, за яку ми полякам, звісно, що дуже дякуємо. Отже, що ми маємо сьогодні у стосунках із Польщею, яка так радо приймала українців у перші дні московського вторгнення, очевидно, через те, що Польща була у паніці від того, що це реально сталося. І поляки розуміли, якщо московитів не зупинити під Харковом, то буде дуже складно зупинити їх під Львовом. А якщо їх не зупинити під Львовом, то що там від Львова до Кракова? Тому реакція поляків була абсолютно адекватна. Захищаючи українців, вони захищали себе. І це логічно і природно. І ми їм за це дякуємо. Але ми не дякуємо прокуророві Польщі, одному із прокурорів, за абсолютно хибну оцінку історичної трагедії українців.
Отже, а тепер про Туска. Поляки обрали нового очільника уряду. Нового не зовсім, тому що він втретє посів цю посаду. Бо на цій посаді він вже був у 2007 році, на цій посаді він був у 2011 році. І як ми можемо згадати, що серед своїх тих перших призначень він виголошував промови щонайменше 3 години. Тепер він виголошував промову 2 години. І цю промову треба слухати, щоби знати, як розвивається наш західний сусід, з яким у нас дуже щільні взаємини. У цій промові, яка тривала 2 години, 5 хвилин стосувалося нас з вами. І про тих 5 хвилин ми конче маємо знати. Отже, що сказав пан Туск? Пан Туск сказав таке, що атака Росії на Україну – це атака на нас усіх. Ми це чули і від пана Дуди. Я тішуся, що тепер позиція пана Дуди збігається з позицією керівника уряду, бо до цього часу керівник уряду на прізвище Моравецький виговорював безпрецедентні дурниці історичного характеру на адресу руху ОУН і УПА. І я на цю тему записувала відео, ви можете знайти його у нас на YouTube-каналі. Воно було чи не в перші місяці цього широкомасштабного вторгнення, коли Моравецький назвав Організацію українських націоналістів, Українську повстанську армію наступниками Путіна. Ви уявляєте? Або попередниками Путіна. Тобто від теперішнього очільника польського уряду, я сподіваюся, ми ніколи не почуємо таких безглуздих історичних оцінок, а залишимо історію для кого? Для істориків. Але історики бувають різні. Бажано ту історію залишити для притомних істориків, а не для тих істориків, які, до прикладу, в Україні зібрав Пінчук. Отже, що ще сказав Туск? Туск сказав, що ми маємо домагатися мобілізації вільного світу в допомозі України. Тут нема альтернативи. Треба голосно говорити про Україну. Про Україну будуть голосно говорити тоді, якщо ми самі всередині українців будемо голосити про самих себе. Власне, про те, за що ми ллємо кров. Ми не ллємо кров за те, щоб тут далі панувала московська мова, щоб тут далі була московська церква, щоб тут на чолі з Пінчуком писали історію нам Грицюки і Снайдери. У нас є притомні історики, які володіють національною оптикою української історії. Далі, критика тих, хто висловлює втому серед війни в Україні. Абсолютно правильно, каже пан Туск, але чи нема у нас всередині України тих, які відчули втому?
Далі, тільки об'єднаний Захід, на цьому наголошує Туск, може допомогти Україні виграти цю війну. Це війна не лише проти України, це війна проти усього цивілізованого світу. І якщо цивілізований світ не випереджатиме кроків Путіна, то ми лише навздогін йому будемо це говорити. Але позитив сьогоднішнього дня чи нещодавнього дня полягає в тому, що Європейська Унія розпочала процес перемовин із Україною, не відкладаючи цього рішення. Хоч ми не знаємо, скільки він триматиме, але цей нюанс також надзвичайно важливий. Далі, що каже Туск? На відміну від попередньої влади, яка абсолютно була в повній згоді із блокувальниками кордону. Ми розуміємо, що блокувальник кордону – це насправді очільник партії конфедератів. І це було його персональне рішення, якому абсолютно підігравала партія ПІС. Отже, що про це каже Туск? Тільки об'єднаний розблокувати кордон з Україною, яка бореться і потребує транспорту. Це я, напевно, завершила позитивний перелік щодо посилів Туска для України. Бажаю полякам розв'язувати якнайкраще свої внутрішні проблеми. Але разом з тим ми маємо розуміти, що у коаліцію з Туском входить так звана нова лівиця. А нова лівиця – це погляди, які зовсім не збігаються з, скажімо, моїми поглядами. Це стосується легалізації партнерств ЛГБТ, це те, що просуває у нас партія «Гомос», чи, перепрошую, як вони там називаються, «Голос». Тобто для мене, як націоналістки, це категорично неприйнятно. І я сподіваюся, тут присутність націоналістичної партії в парламенті допоможе це змобілізувати. І в Європі буде країна, яка буде давати оцінку ЛГБТ абсолютно об'єктивну, а не розглядати ці структури в контексті начебто дискримінації їхніх прав. Їхні права ніхто не дискримінує до цього часу, поки вони не починають нав'язувати своїх прав усьому суспільству і вважати їхню поведінку за норму, і нав'язувати цю поведінку освітній системі. Звідси виникає спротив, і це спротив у Польщі через праву партію, на мою думку, був абсолютно прийнятний і логічний. Стосується це також і так званої гендерної рівності. Гендерна рівність тоді, коли вона є притомна, коли її розглядають в контексті емансипації, а не в контексті вульгарного фемінізму, тоді ми її можемо приймати. Якщо ж це вульгарний фемінізм, то це взагалі, це власне те, що шкодить стосункам між статтями. І я сподіваюся, тут польська влада, яка буде збалансована опозицією і владою, також знайде належне рішення. На превеликий жаль, такої збалансованості в Україні немає. Тому у нас через освітні заклади намагаються завести і заводять вже абсолютно звульгаризований варіант гендерної політики, так само, як і звульгаризований варіант у ставленні до ЛГБТ через створення так званої антидискримінаційної експертизи. Я зверталася до того, що з лісу вийшов міністр освіти, таке його, здається, прізвище Лісовий, щоб він негайно скасував цю комісію з антидискримінаційної експертизи, яка дискримінує в першу чергу українців, а не якісь спільноти. Результат очевидний – мене звільнили з роботи. Це означає, що саме такі репресивні методи щодо тих людей вони будуть застосовувати, якщо вони не погоджуватимуться із тими приписами, які стосуються відповідних питань, які я щойно назвала. Отже, висновок, який ми можемо з цього зробити. Свого часу видатний український націоналіст, який став очільником Організації українських націоналістів після вбивства Степана Бандери, Степан Ленкавський, один із найцікавіших філософів ХХ століття, сказав дуже класну річ, що наше майбутнє з Польщею набагато важливіше, ніж минуле. Будемо сподіватися, що наші стосунки з партією Туска реально матимуть винятково прагматичний характер. І історичні питання будуть розв'язувати історики, а не політики. Слава нації, смерть ворогам і до зустрічі у наших наступних оглядів. Пишіть, про що ви хочете почути у наших відео. Дякую всім за підтримку. Не забудьте поставити вподобайку і не забудьте, звісно, поширити наше відео. Змінюємо наш інформаційний простір разом.